FaceTime, алло, алло, омила телефон сльозами, як дощами скло.
Так, ну що, всім привіт! Як ви бачите, це вже у нас новий відосик. Давненько ми з вами не спілкувалися, не зустрічалися. Як ви бачите, на вулиці вже осінь, попереду зимка, і всі думають по факту мотоцикли продавати або там змінювати. І я думав взагалі не купувати мотоцикл, але захотілося мені якогось піджопника, чисто можливо там виїхати для релаксу, кайфанути. І я роздивлявся ендуро варіанти, але, на жаль, я вибрав це ось це. Ну що, зустрічайте Lifan KPT 200. Поїхали!
Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато.
Ну, я думаю, ви вже прекрасно знаєте, що я продав свій спортивний мотоцикл і нічого взагалі не хотів, не роздивлявся, не було настрою. І я вирішив для себе, якщо я щось візьму, я візьму щось з ендуро, чисто піджопника кататися. Тому що війна, не хочеться великокубатурного мотоцикла, поки що не той настрій, на жаль. Я роздивлявся там більш-менш, але в мене жопка загорілася, як кажуть, і захотілося мені ендуро. От прям на зиму покататися, покайфувати трохи. І я роздивлявся, як ви знаєте, з мотоцикла Taken, мені дуже він так сподобався, на 171-му моторі, на 24,5 кінських сил. Реально кайфовий, прикольний мотоцикл. Я роздивлявся, новий він коштує 2000 доларів, я не хотів новий купувати. Думаю, ну, можливо, бушні якісь варіанти цікаві знаходив. Знайшов цікавий варіант, 1700 доларів коштував. Я відписую, дивись, за 1500 я забираю його, приїжджаю, якщо все добре. Чувак каже, ні, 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 типу ні, 1700 ціна. Ми з ним домовились, трохи проговорили. Він каже, мені предлагав свою ціну 1600 доларів. Ну, за 1600 доларів цікаво, але хотілося за 1500. По мотоциклу 4000 км пробігу, задня резина трохи лисувата, але в подарунок він давав нову покришку. За 4000 км тупо стерти, ну, на ньому гоцали. Реально, по факту гоцали, на ньому спокійно не їздили. Тепер йдемо далі. Ще цікавіше, ми з ним домовилися, я йому кажу, дивись, давай так, не тобі, не мені, 1550 доларів, і ти додаєш ще покришечку, я забираю цей мотоцикл, собі кайфую, катаюсь. Він не то, щоб відповісти мені, так, забирай мотоцикл, взагалі не приїжджай, не проблема. Він казав, ну набери мене завтра, ми з тобою поспілкуємося, щось можливо вирішимо. Ну, мені такий варіант взагалі не подобався. Це дзвони, випрашуй, нафіг мені потрібно ці приколи. І я взяв цю гарненьку, цю гарнюню. Це мотоцикл моєї знайомої. Мотоцикл купували з нуля повністю.
Щоб ви розуміли, мотоцикл 2020 року, Lifan KPT 200, ви вже прекрасно знаєте, він стояв на продажі 1600 в неї. Я зайшов, подивився, ну це ціна взагалі адекватна, цей мотоцикл. Тому що вони по Запоріжжю у нас коштують 1800-1900 доларів. Я з нею поспілкувався, кажу 1400 доларів, я приїжджаю, по факту забираю, зразу їдемо переоформляю, за все я оплачую, не проблема. Вона каже, так, так, звісно, можна буде це зробити. Так, тепер поговоримо про мотоцикл. Перші мої враження. Дуже вдобний, прикольний, кайфовий мотоцикл, якісний. Так, він не їде 18 кінських сил, це інжекторна версія. Ну, для 200-ки це взагалі так, нормально він їде, але після спортивного мотоцикла 650-кубового взагалі він не їде. Чисто піджопник передвигатися з пункту А до пункту Б. Я на ньому розвивав, трохи проїхався, ну, сотку тримає, взагалі безпроблематично набирає і то добре. Максималку я не розганяв, це не той мотоцикл, не той, щоб розганяти нього максималку, але якщо приблизно десь він, ну, 130 км точно він проїде взагалі безпроблематично, на ньому можна розгін взяти. За цей мотоцикл, що мені в ньому більш-менш так сподобалося ще? Гарне світло, реально, ледовська оптика, ближнє, дальнє світло, можна сказати, навіть дуже схоже на білет, але це ледовська оптика. Взагалі, по двигуну він такий низуватий, верхів не полюбляє, ну, тому що це у нас турист, типу, дорожньо-туристний мотоцикл. По мотоциклу нюанси. Нюанси були, фара трохи була не прикручена, я її прикрутив, світло пленку чорну вже обтягнув, потім КПТ travel вже плівку обтягнув це все. Так, замінив я мастило в цьому мотоциклі. Вчора замінив я зірки, так, цепь, і навіть мені в подарунок нові цепі видали, і та нові зірки мені віддали власниця. По мотоциклу їздила дівчина, взагалі не ганяла, по суті, так спокійно їздила. Щоб ви розуміли, це ще в нас заводська покришка встановлена спереді та ззаді. Ну, по мотоциклу нюансів взагалі так немає. Кайфовий, прикольний мотоцикл, не проблематичний, я надіюсь. <laughs> І поїхали з прикольних плюшок. Я вже сиджу на наступний день, вже в МРЕО подивився, відразу поїхали в МРЕО переоформляти цей мотоцикл.
А той чувак, що тейки не хотів продати на OLX, мені якби мене чекає, типу, щоб я йому подзвонив, з ним домовимося там за ціною, домовлюсь чи не домовлюсь. Ну, мені таке взагалі не подобається. Мені такі непотрібні качелі, це дзвони, ну, чувак, віддай. По факту, так, так, ні, ні, до побачення. І він мені відписує, ну що? Я не можу відповісти, а далі каже, ну що, ти будеш їхати? Я говорю, чувак, дякую, я вже купив lifan kpt 200, мені все чудово. І через недільку вже ціна в нього стоїть не 1700, а 1550 доларів, що я йому пропонував. Ось так. Якщо є реальні клієнти, треба віддавати, а не ходити, думати. Дивіться, 1550 він у нього стоїть, по факту вже 1500 він буде віддавати цей мотоцикл. А це такий, ну, не дуже приколяха. Дівчата, зараз робимо розгін до сотки, 90 кілограмів я важу, сильний вітер. Ну, подивимося, що він може. Так, як ви бачите, розгін до сотки був. Ну, майже четверта передача, там у нас сотка була 96, приблизно 97 кілометрів, це четверта передача. П'ята передача, зразу соточка в нас іде. Ну, по розгіну для двохсотки він їде дуже-дуже так, непогано, скажімо так. Можна було, звісно, краще, але що маємо, то маємо. У нас є, на жаль, зустрічний вітер такий сильний сьогодні. І вага в мене я не дюймовочка. Все, йдемо далі. Так, тепер давайте по факту. Сам мотоцикл мені вийшов 1400 доларів. Переоформлення мені вийшло 830 гривень. І мені вийшло переоформлення, навіть експертизу ніхто не виходив, не дивився. Це зараз по бажанню виходить. Якщо бажання є в тебе, за експертизу ще доплачуєш, і потім експерт виходить, продивляється номерні знаки, чи були там щось змінені, щось там випилювали або щось. Ми експертизу не робили. Я так подивився, по мотоциклу все добре. Далі, що ще мені вийшло? ТО на цей мотоцикл ніхто не робив, ну, тому що логічно вже кінець сезону, тому я все накупив на ТО. Це повітряний фільтр, Масло літр мотюль, літр антифризу мотюль та одна свічка. Мені це все вийшло 1402 гривні. Це просто, <laughs> ну, це копійки на цей мотоцикл з порівнянням на спортуху, що мені виходила ТО на спортуху, там приблизно 5-6 тисяч гривень мінімум виходило. Тепер далі. І я купив світлу чорну пленочку, оптику затягнув передню. Там я вам показував наклейка кпт, затягнув travel. А так більше, що там, трохи продивився по факту по мотоциклу. А ще головніше, я замінив зірки та ланцюг. Зірка ланцюг мені дала власниця, такий в бонус, можна сказати, нові зірки, ланцюг. Зірки на цьому мотоциклу встановлені були ще в непоганому стані, але вже ланцюг був дуже розтягнутий, тому я це все замінив. По факту, мотоциклом я рад, реально чисто такий піджопник, прикольний, кайфовий мотоцикл. На цей мотоцикл обзор, можливо, в цьому році зроблю, а можливо, в наступному вже році ми з вами зустрінемось, більш детальніше розповім, які були помилки, які були негаразди з цим мотоциклом, якщо в мене будуть, а якщо не буде, все буде добре, нічого знімати не буду. Так, ну що, гарного всім дня, дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, підтримайте лайком. Все, до побачення.